Ще з прадавніх часів люди навчилися ловити рибу, аби віднайти у водних просторах поживу. Поступово сформувалась особлива каста людей, котрі з пристрастю та запалом ставляться до рибальства і з найменшої нагоди вибираються з вудками до водойм. Оскільки в Тетієві немає професійних рибалок, День рибака святкують сотні любителів посидіти з вудкою на березі річки. У неділю дев'ятого липня спілка риболовів Тетіївщини спільно з міською владою вирішили об'єднати колектив тетіївських рибалок і перетворити їх захоплення на змагання з переможцями, грамотами і призами. Святкування відбулося в наймальовничішому куточку нашого міста на березі Роськи біля дамби Порхун. Після тригодинного відпочинку з вудкою було визначено переможців.
Підходьте, підходьте, бо нагородження саме ж.
Вітаю всіх з праздничком.
Бо вже всі, всі потікали. Так, шановні рибаки, ну що, провели ми сьогодні вже вдруге наше змагання. Надіюсь, не останнє, і що все-таки кількість бажаючих буде рости, тому що це популяризація рибалки, рибалки правильної, так як ми ловимо, не браконьєрським способом. І знаєте, приємно, що у нас такі різнопланові рибалки є і самі наймолодші, є і жінки, і чоловіки, і дійсно це відпочинок для душі, відпочинок для нас всіх, тому що сьогодні такий гарний погожий день, і хоч хочеться, щоб і риба ловилася завжди. Сьогодні, як показало, риба не дуже ловилася, але навіть те, що зловлено, воно заслуговує на, ну, те, щоб люди знали, що є в нас такі рибалки, і вони в будь-яку погоду, навіть коли не клює, все рівно щось ловлять. Ото всіх вітаю з Днем рибака і хочеться побажати вам завжди гідного улова, максимального, про який кожен рибак мріє.
І хоча всі тетіївські рибалки цього дня щось та й зловили, але були й такі, яким поталанило в честь свята найбільше. Суддівська команда важила, вимірювала і лічила улов. Переможців було визначено в декількох номінаціях – за найбільше зловленої риби в кілограмах, за найбільшу рибу і за найбільшу кількість риби. Переможцем в двох номінаціях став найстарший і найдосвідченіший рибак-тетіївчанин Василь Степанюк. Абсолютним переможцем, який зловив найбільше риби цього дня, став Володимир Дьомінов. Окремий приз дістався наймолодшому учаснику Олександру Хомюку. Сьогодні рибалка – це хобі, яким захоплюються не лише чоловіки, а й жінки. Наталія Хомюк посіла третє місце за найбільше зловленої риби. Окрім того, жінки-рибалки отримали пам'ятні кепки з логотипом міста. Всі призи, які переможцям вручили цього дня, підготував міський голова Руслан Майструк. Тож побажаймо нашим рибалкам, аби риба в Росці ловилася завжди.